Канал Питаємо в ТАРО вітає своїх глядачів. Мені цікаво, за що повинен Зеленський вибачитися. Ну, давайте подивимося, виба- принести вибачення Трампові, да? Подякувати і вибачитися. Ну, подякувати, звичайно, що дякуємо кожному американцю, який своїми налогами, да, вносить, вносить е, свій вклад у перемогу України. Але Трампові треба подякувати. Ну, давайте подивимося, що скаже ТАРО. За що ж хоче Трамп вибачень? Що скаже ТАРО? Як пояснить цю ситуацію? Дуже великі кошти. Найближче оточення, найближче оточення Трампа спланувало і визначилося із особистим збагаченням, пов'язаним з дуже великими ресурсами. Знаєте, Трамп і найближче оточення Трампа уже відкрили своє хлібало на українські ресурси. А план зірвався, а, а не підписали, бо щось пішло не так. Бо, не, бо, хоче, бо, бо Зеленський хоче воювати, не хоче припиняти, щоб Трамп зі своєю шоблою особисто збагатився. Дві карти, да? Найближче оточення, особисте збагачення. Ось так. Дуже, дуже, дуже хочеться забрати просто все, ну, збагатитись по максимуму, забрати все, що тільки вони в змозі забрати з України. Вони хотіли скористатися ситуацією, взяти під контроль ситуацію з пентаклями, ну, скажімо, і з ресурсами в Україні. Просто взяти мертвою хваткою, да, ситуацію, контролювати повністю. А плани зламалися. От за оце, за ці зломані плани Зеленський повинен, е, повинен вибачитися у Трампа ось, за ці маніпуляції. Маніпуляції зломані, розумієте? Поламані маніпуляції трампівські. От вам і відповідь уся. Можна вже навіть далі і не дивитися. Все стало зрозуміло. Хоча це зрозуміло з самого початку було, так? Дивіться, і розклад у мене попередній теж говорить про те, що Чому він біситься? Тому що не захотів припиняти вогонь. Тому що треба добувати, треба розробляти, треба вкладатися, а, а там іде війна. А грошей вже зараз хочеться, бо він розуміє, що треба встигнути при своїй каденції все це вичерпати з України. Вибачитись, довелося, а доведеться йти. Несолоно хлебавши, да? По-хитрому взяти під контроль ресурси в Україні. Украсти, да? Це, це, це кража, дивіться. По суті, це кража. Їм треба було просто їх вкрасти без ніяких ем, гарантій. Так? Не надання гарантій. Знаєте, вони, вони по-хитрому хотіли вивести етап війни на, знаєте, на, на, на такий, ну, вже, щоб, щоб, не ста, не, щоб не було війни, скажімо так, да? Щоб війна пішла, щоб дали можливість ворувати. І, знаєте, оці маніпуляції, вони ж відбулися прямо на рівні наказу. наказу. Припиняйте війну, все, давайте, давайте ось так, давайте, щоб там у вас було сонечко, стабілізація, і, і, і все буде окей, все буде добре. Ну, ось і відповідь. Так. Чого? Так. Вибачення, що буде? Україна. А Україна несподівано зробила зупинку. Зробила зупинку у планах, да, у планах і намірах, і готовності е, трампістів е, мати кошти. Е, тобто зупинила оцю зділочку, каже: стоп, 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 результату, е, результату не буде, тому що немає, немає нам гарантій. Да? Почекайте, да? Почекайте оцих усіх пентаклей, треба вам чекати, тому що немає гарантій. Вся ця гра Україною, да, ця гра була зупинена. Ось за це вибачайся і їдь по новій, підписуй угоду. Яку угоду зупиняй? Зупиняй війну. Україна поставила стоп, да, паузу. Вони розуміють, що вони можуть не досягнути, не дочекатися цих пентаклей, які впадуть їм у корзину. Успіх.
Е, Ви знаєте, або були домовленості, я вже вам говорила про це. Були таємні домовленості, що е, о- о- оце, оце, е, оця угода, ця розробка надр буде успішною. Тобто була, були е, успішні домовленості якісь. Ще раз карти говорять. Е, і- активована ідея. Угу. Ну, вони, бачите, вони хотіли, хотіли через дипломатію протягти нечесний бій, ідея з нечесним боєм. Тобто, ну, е, це, і це був би програш. Така ідея програшна для України. Бачите? Така ідея. Але, е, ще раз наголошую, були все-таки попередні якісь домовленості, що саме ось так буде. І м, команда, команда від України, я не знаю, знав Зеленський про те, що вони пообіцяли зупинку вогня, ну, переговірники з України, можливо, від Єрмака. Да? М. Давайте подивимося. Гарантії безпеки. В майбутньому, кажуть. В майбутньому буде вам, буде вам е, гарантія. В майбутньому. Зараз ні. Зараз не дамо нічого. В майбутньому запуститься процес, який ви бажаєте. Ось так. Тобто на тепер, на сьогоднішній момент гарантій ніяких не було. Їх обіцяли цей процес запустити у майбутньому. Ось так. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.